Доброго дня вам. Представтеся, будь ласка, що, хто ви і що ви тут робите?
А що ми у вас на, у вас на подвір'ї чи що?
Ні, ну ви приїхали біля мого майна.
Ні, котре, котре ваше майно?
Це вже не перший раз, це вже не перший раз, я знаю, що ви приїхали.
Котре ваше майно? Котре ваше майно? Ми приїхали, ми до свого майна приїхали.
Майно територіальної громади. У вас тут немає майна. Ви приватна компанія, яка працює по найму для нашої територіальної громади. Ви зрозуміли? Читайте Конституцію.
Ви голос на мене підвищуєте, я до вас нормально говорю.
А, а що, ви боїтеся чи що? Ви дівчинка?
Ні.
Боїтеся голосу мужчого? Чи?
Так, боюся, чого, а чого ви підвищуєте на мене голос?
Боїтеся? Ну то зверніться до лікаря тоді, до психолога, поговоріть з психологом, та.
Ну, от яка тут кому треба звертатися?
Якщо ви боїтеся голосу чоловічого.
Ні, просто прошу не піднімати голос на мене.
А чого? Ви що, боїтеся чи що?
А чого? Та я не боюся.
А в котрому, а де прописано?
А чого ви на мене маєте кричати?
А в котрому законодавстві прописано, що не можна піднімати голос? Де таке прописано?
Не плюйтеся.
Так хто що заслуговує? Я вам ще раз кажу, представляйтеся.
Е,
Що ви хухаєте на мене? Представляйтеся, хто ви є?
добре, а ви хто є?
Я хто? Живий мужчина.
Ну, то я теж живий мужчина.
Навряд чи, сумніваюся. Ви представляєте юридичну компанію?
Представляю.
Ну, то представте, які документи у вас є на представлення юридичної компанії.
Буняк Дмитро Васильович.
Буняк Дмитро Васильович, значить, посвідчення. І, і яку компанію ви представляєте, скажіть, будь ласка?
А те Прикарпаття Обленерго.
Де знаходиться ваша, значить, база?
Яка база?
Ну, звідки ви приїхали?
Дуже багато баз. З Надвірної.
З Надвірної. А те Прикарпаття обленерго в Надвірні ліквідоване. В державному реєстрі його вже немає. Воно є, але воно пише, що воно в стані призупинено. Чого ви смієтеся? Ну, чого ви смієтеся?
Дуже добре.
Як ви можете представляти юридичну компанію?
А, а, а як я не, я не маю. Покажіть мені цей документ.
Так зайдіть у Є Д Р.
А чого я маю заходити в Є Д Р? Ви мені покажете, якщо ви хочете, ви щось доказуєте.
Так подивіться. Ну, ви ж при стані призупинено знаходитеся.
Відколи це?
Подивіться.
Не хочу дивитися.
Південний знаходиться у стані призупинення. А те?
Нема такого південного. Є південний Ц Р М.
Було. Було. Обленерго Надвірна.
Добре, нема такого обленерго Надвірного. Є філія.
Правильно, правильно, бо вас і нема в Надвірні.
Підрозділ. А де?
А у Франківську? А що ви робите тут у селищі Битків?
Ми обслуговуємо мережі?
Ну, правильно, от іменно, що ви обслуговуєте мережі.
Ну, то ми прийшли обслуговувати мережі.
Ви прийшли обслуговувати акт на роботи узгодження з сільською радою, наряд допуск, наряд допуск на висотні роботи.
Нема такого. Дві сотні? Тут нуль чотири, тут нема високої.
Так. Ну, робота під напругою.
Ну, і що далі?
Угу. Давайте ви мене не затролюйте. Давайте представляйте свої документи. Паспорт громадянина обов'язковий у цей.
Ну, не маю права. З якої, з якої, якої, якої підстави я що, зайшов на вашу територію?
Як це ви не маєте права? Ну ви стоїте біля мого паркану, диво.
Ну, то, то метр є від паркана.
Ну то й що ви, чого ви сюди приїхали?
Ну, ми знаємо собі, що ми сюди приїхали.
Як ви знаєте чого? Я, я власник цього всього, розумієте?
І землі.
І землі теж, а як же ви думали?
Земля, земля не ваша.
Та де?
Земля...
Ваша. Ваша земля. Вам покажіть документ, що ваша земля. Я як житель територіальної громади, згідно Конституції України, Знаходжуся на своїй території і веду безпосередньо управління своїм майном і захист свого майна.
Ні, я, я не покажу.
Значить, якщо ви будете вторгатися на моє майно, пробувати його пошкодити, я застосую до вас і до ваших працівників дію статті тридцять шостої, тридцять дев'ятої Кримінального кодексу України.
Ми ваше майно не, ми ваше, ваше майно не, не вторговано.
Тобто захист свого майна любими доступними методами.
Задіюйте, питань немає. Якщо ми, якщо ми посягаємо.
Я вже звернувся оде до представника юридичної компанії «Поліція», яка також не має в держреєстрі Надвірнянського відділу.
Усьо ви маєте, більше ніхто не має, блін.
Так, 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 звичайно.
Один, один ви маєте, блін.
Бо я добре знаю закони, щоб такі, як ви, не лізли до моєї території, до мого майна.
А. Бо то треба, ви, вас зараз, ви можемо зараз вас, наприклад, перевірити лічильник?
Що? Не можете, тому що це моє майно. Ви на якій підставі перевіряєте лічильник? На підставі двостороннього договору. У вас є двосторонній договір зі мною? У вас є зі мною двосторонній?
Є.
Покажіть, будь ласка, копію.
Є договір.
Є.
Де?
Ну, то є де є.
Я ж не вкладав ніякий договір з вами.
Договір є публічний.
Публічний договір, публічні є проститутки публічні, а не договір
І
Ну, то ви
публічний.
споживачі.
собі для себе так і виражаєте.
Я, чого я маю е, акцептувати публічний договір? Ви мені його приносили?
То відмовтеся від нашого товару і все, і питань
Можете. с-
Я давно вже відмовився.
нема.
А що хто сказав, що це ваш товар? У вас є документи, що це ваш товар?
Це, це, це капець, блін.
Ну, а ви як думали? Ви якщо вкладаєте договір, що можете повпливати?
Ви що, можете попливати на цю людину? Не кричіть.
Ви якщо, ви якщо надаєте послуги, даєте товар людині, чи даєте послуги, ви навіть маєте надати сертифікат якості на свій товар чи на свої послуги.
Так. Ви маєте платити.
І на мою вимогу, якщо я вимагаю, то ви ще маєте представити законність отримання цих послуг і цього товару.
Ви багато вимагаєте.
А ви що хотіли?
Я нічого не хочу.
Ви хотіли, щоб мовчки людина стояла і слухала все, що ви, що ви вішаєте?
Ви, ви заберіть мо- машину з дороги. Заберіть машину з дороги і дайте людям працювати.
Це не машина, це моє рухоме майно.
Ну і все, ру- рухоме майно по- поставте собі на подвір'я і дайте доступ до.
Це воно знаходиться в себе на території. Ви собі в себе на подвір'ї будете розказувати, що я маю робити.
Я буду розказувати там, де мені треба розказувати.
М?
Не полізу, бо я не дозволю. Не міряйте мене очима, я вас уже давно зміряв.
Е, є? Я вас не... не, не, Є лазите?
Мені так само.
Давай, давай.
Ну не полізе він туди. Ну, ну нащо? Ну, ну буде біда, тридцять шоста, тридцять дев'ята Кримінального кодексу.
Ну, нехай.
Он представник поліції знає, що це за статті.
Шановний, та він не лізе, слуп де знаходиться? На вашій території.
Територія вся моя! Ви не розумієте?
Да, от якщо покажете документи, що це ваша територія, тоді будемо розмовляти. Слуп знаходиться на дорозі, так.
Я йду по документи.
Так.
Ідіть.